Всім привіт!
Привіт!
Привіт! Ми знову на карантині, а тому багато часу проводимо у колі родини.
Отож сьогодні ми пропонуємо вам декілька крутих ігор для всієї родини.
Отож, давайте розпочинати.
Гра номер один. Крокодил. Зараз ми по парах будемо грати. Я показую слова, Юля, Андрій. Е, Тобі потрібно йому е, за допомогою рухів пояснити ці слова за одну хвилину. А ми подивимося, скільки слів ви зможете відгадати. Ну що, поїхали?
Ваш час пішов.
Будинок. Нагору. Стрибай, пірнай. Е, немов ракета вверх. Е, ракета.
Слово одне. Є.
чотирнадцять секунд.
М. Кавун. П- е, Полетіла бджілка.
Час вийшов.
Тепер навпаки.
Е, парасолька. Сумочка. Рюкзак. Е, куртка. Жилетка. Е, форма. Комбінезон. Уніформа. Е, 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 для, для, для полювання.
Є, є. Так, так, так. Що це? Одне слово.
Е, ай, е, б'є- б- Рембо.
Угу.
Е, б- боєць. Камуфляж.
Є! Наступне, наступне.
Е, краватка. Галстук. Значок. Е, бабочка. Е, кулончик.
Є. Наступне.
Хлопавка.
Є. Наступне.
Річка.
Є.
Час вийшов.
Ну що? П'ять слів у вашої команди. Молодці! Що, Сергій, Валерія, готові?
Готові.
Так. Час.
Перше слово, час пішов.
Бутилка. Ем, колба. Е, бі, е, к- е, пробірка. Стакан.
Капсула.
Є!
Э, тетрадь. Э, журнал. Э, бланк. М, так. Печать. Документ. Эм, справка. Указ. А, э, открытка.
Ей!
Листівка. Э,
Ще, ще, ще.
лист. Лист.
Да!
Гонщик. Э, мопедист. Э, как, мотоциклист.
Час вийшов.
Мопед! Мопед не сказала, мопед не сказала.
Мопедист. Ні, ну так красиво ж не називали.
Так, ну, можна врахувати, можна врахувати три, а тепер навпаки.
Ой, боже.
Ух.
Ну що, готові?
Валерія показує, Сергій відгадує. Час є.
Пішов.
Ученик.
Є.
А, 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 лектор. Лектор. Е, екзамен. Екзамен. Аудиторія, мастер-клас, семінар, що?
М? М?
Ти? Ти першокласник. Першокласник. Перше, перше вересня. Школа.
Є!
Кла... Ого.
М.
Хрест.
Є!
Коробка. Віконце. Квартирка. Форточка. Вікно. Стіна. Картина. Фото, картина. Рамка.
Є!
М.
Час вийшов.
А, ну що, багато? Чотири і три. Сім! І так само ви можете грати у колі родини.
Ні, на сім.
А ще саме така гра є у мобільному телефоні. Завантажуйте її і грайте всією родиною. Вона називається Аліас.
Гра номер два Джанга. Всі ви знаєте звичайну гру Джанга, але ми маємо збільшений варіант. Умови дуже прості. Кожен гравець дуже обережно має ось таким чином, дуже-дуже обережно витягнути ось один брусочок та покласти його зверху.
Однією рукою?
Але ви... Так, але використовувати треба лише одну руку. Будь ласка, наступний гравець.
Як же це зробити?
Я хотіла саме той брусочок. Молодець!
Вдала спроба.
Я...
Наступний гравець.
Ой-ой-ой. Я дуже хвилююсь. Нема за що вхопитися. Я вважаю, що зараз на мені гра зупиниться. А все, а потягнула і все, вже треба тягнути. Так я тягну вежу повністю.
Це суперприз, Юлія.
Ага, суперприз на барабані.
Це суперприз.
Давай, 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 Юля, Юля, Юля.
Обережно, не треба поспішати.
Є! Молодець! Так, тепер...
Можна підрівняти.
А можна?
А верхню обережно.
Сергій, може, ви помовчите?
Не, не.
Зараз впаде.
Давай.
Три, два, один.
Клас!
Ось саме таким чином можна пограти в джангу.
Гра супер! Клас!
Ще є дуже цікавий варіант цієї гри – грати в неї за допомогою кубиків. Наприклад, кидаємо ці кубики, бачимо цифра два, також шукаємо цифру два у цій вежі. Наприклад, я бачу двадцять три. Спробую зараз якимось чином витягнути. А ні, мені ліпше двадцять два.
Ага.
Не ліпше.
Тобто мені треба знайти той брусочок, так, і щоб співпадало з гральним кубиком, правильно?
Так.
Абсолютно вірно. Але витягти цей брусочок не дуже легко.
Незручно просто, незручно.
Може використати іншу руку.
Угу.
Але я вважаю, може вам це не допомогти.
Але щось. Ну все вже, все, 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 треба тягнути.
двадцять, двадцять п'ять.
А чому ви міняєте? Вже взяли, то тягніть, будь ласка.
Ага.
Брусочок двадцять п'ять також містить цифру два. Я молодець, я все зробив.
Ха-ха.
Нічого собі.
Так, два, п'ять. Я можу обрати. Угу. Тут бачу, двійка є. Спробую. О, ні, не спробую. <laughs> Так, п'ять є, п'ятдесят три. О, спробувала, спробувала.
Угу.
Тетяна, ну ви завжди тягнете те, що я бажаю.
Ай-яй-яй-яй. О.
Так, а тепер знову кидаємо?
Ні-ні-ні.
Чи продовжуємо?
П'ять, два,
Угу.
три, п'ять,
три.
Так, двадцять
А, три ні.
чотири.
дев'ять.
Я,
Так легко
Ого.
звичайно, ви такі всі молодці.
пішло.
Ой-ой-ой. Я розумію.
Де є двійка, де п'ятірка?
На мені гра закінчилася.
Будь-що. Спокійно.
Я спробую п'ятнадцять. п'ятнадцять. Навіщо я це спробувала? Ну, може, неважливо.
Ну, все, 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 все.
Всі хатки будуть мої. Сергій, ви не смійтеся, ви наступний.
Якщо ви не завалите.
А може?
Не завалю.
Там на початку це треба
Треба мати хист, як у мене.
Треба завалити на початку.
Є.
Сергій, ваш вихід.
Справжній архітектор.
Два, п'ять.
два, п'ять, п'ятдесят два, двадцять п'ять, п'ять, два.
А з цього боку є чотири.
Двічка є.
Е, не треба мені ваш бік.
Ні, тільки те, що випало.
А, перепрошую, перепрошую.
Я гляну зі свого боку.
Будь ласка, двічка.
Я бачу чудовий брусочок під номером сорок два.
А. Який ви молодий.
Не дуже він чудовий.
Краще, краще в бік ось так, бо так можна.
Також можна вежу обійти з
Тягніть, як я.
двадцять три. Мені подобається.
усіх боків, щоб побачити, роздивитись той брусочок, який
Ні, не подобається.
Треба з цього боку брати, щоб було якась
тримається більш
Номер...
рівновага. Номер два. Рівновага буде.
Number!
Номер... Е, а, тридцять два буде.
А ви впевнені?
О!
Добре, ні. Добре, двадцять п'ять давайте спробуємо. п'ятдесят два.
Боже, та ви вже всі.
От п'ятдесят два буде добре.
п'ятдесят два.
Є, молодці!
Так, ну.
Отак можете грати.
Зрозуміло, дуже цікаво з цифрами.
Бажаємо успіху!
Гра номер три. Правда або дія. Для цього нам необхідно е, підготувати ось такі аркуші або картки. Тут у нас будуть е, питання, а тут у нас буде дія. Також нам необхідний будь-який предмет. У нас це звичайний м'яч. Я зараз загадаю будь-яке число. Ну, наприклад, число двадцять п'ять.
Угу.
І зараз ми почнемо передавати цей м'яч і рахувати. У кого буде число двадцять п'ять, той і перший буде е, нашим першим учасником. Він буде обирати або питання, або дію. Ну що ж, починаємо?
Починаємо.
Починаємо спочатку.
Один.
Два, три, чотири, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять!
П'ять. Дев'ять. Тринадцять. Сімнадцять. Двадцять один.
Так, перший учасник у нас Андрій. Отож, будь ласка, обирай, правда або дія.
Спробую дія.
Так. <laughs> Ой.
Зачитувати?
Так, голос, будь ласка.
Вийди на вулицю і обніми кожне дерево, яке знаходиться в радіусі десять метрів.
А що ж, виходимо на вулицю? Пішли! Обнімашки.
Сильнее обнимай.
Отже, тепер за ведучого я. А, і цифра шість. Поїхали. Один, п'ять, шість,
Два, три, чотири, шість. Я оберу також дію. Але можна не... Можна, можна. Так, так, звичайно, можна обирати. Так, поцілую щічку всіх гравців. Не через стіл. Я впоралася, я впоралася, ти молодець. На правах ведучої я загадую число три. Один.
два.
Три. Так, а я обираю питання. Недію. Ні. Не дієва ви, Валерія. А, чи ти спиш досі з чимось улюбленим? Яка іграшка чи покривальце? Ну, е, ні, вже е, не сплю ні з чим. <laughs> Просто на подушці і <laughs> з ковдрою. Доросла дівчинка. Так, тепер е, я загадую число, і це буде число. Яке ж це буде число? Давайте це буде число. Один! Так! Один! Яка несподіванка. А я обираю дію. Хочеться погратися. Ну, щось таке, таке, таке. Таке божевільне таке. О, читай, читай, читай.
Може, зробимо обмін?
Випий е, ковток води, а потім заспівай будь-яку пісню. Вода у нас є? Поїхали! Ну що, а можна від себе? Я буду співати пісню, а ви відгадаєте, що це за пісня. Давай, давай. Ух! Тільки не смішіть мене. Ну добре, добре. Бо то ви всі дуже...
Ковток теж повітря. Є відповідь. And I.
Грайте із задоволенням. Так!
Ну що, друзі, гра номер чотири. Вона називається Трилітрова банка. Хто знає цю гру?
Я знаю цю гру, це дуже цікава гра. Отож, давайте уявимо собі, що перед нами стоїть трилітрова банка.
Так.
Я загадую вам літерку, і вам треба назвати предмет на цю літеру, яку я загадала, який може поміститися саме в трилітровій банці.
По черзі, по черзі.
По черзі, по черзі.
По черзі.
І так, загадана літерка, хай буде літерка К. І так, Сергій, що на літерку К зможе поміститися в трилітровій банці?
Картопля.
Картопля. Ой, м, круасан.
М.
М, Крейда. Так.
Кулон.
Клаптик чогось.
Сергій?
М, Каштан.
М, Ковбаска. Кактус.
Квасоля.
Ключі.
Ну, давай, давай.
Е, карта.
Ага. Є.
Е, Кукурудза.
Не підказуйте. Допомога залу. Час. Квітка! А, кнопка. Угу.
Маленький квадрокоптер.
О, який? А як ти його помістиш туди, якщо в нього такі лопасті? Не помістиш. Немає такого.
Кажан.
О.
Какао.
Крупа! Валерій, ну що ти хотіла випити смачного? Кава! Я хотіла це сказати. Квас! О!
Котеня.
Андрію.
Кола.
Крохмал.
О.
Камінь. Кефір. Хто там казав, що легко? Ага. Хто ще допомагав, підказував? Перших п'ять слів легко, потім важко. Потім важко.
Кочка. Кубик.
Дійсно. Курага.
М.
Ковбаса. Була! Ми вже її з'їли, Валерія. Ну, тобто вам зрозуміла суть гри. В неї можна грати до безкінечності.
Куряча лапка.
Кристал. Гарна гра.
А тепер гра номер п'ять. Веселий м'яч. Ця гра підійде для маленьких діток. Що, готові? Поїхали!
Понеділок, понеділок б'є м'ячем ми о причілок, а вівторок, а вівторок м'яч угору, м'яч угору, середа, середа, ой біда! Ой біда! А в четвер, а четвер, круть уліво, вправо, вверх. П'ятниця до нас прийшла, м'яч танцює гопака. У суботу, у суботу нагодуєм бегемота, а неділя вихідний знову об причілок бий.
Карантині будьте дружні, згуртовані по нашому прикладу. Поїхали!